Замовлення виробництва. Документ замовлення виробництва необхідний для встановлення деталей та умов конкретного виробництва. Створити документ замовлення виробництва можна двома способами: на підставі документа замовлення покупця в розділі «Виробництво» або через блок замовлення виробництва в розділі «Виробництво». Для створення документа натискаємо на кнопку «Створити» в верхньому лівому кутку. Після натискання перед нами відкривається робоче поле документа «Замовлення виробництва». В лівій частині документа в секції «Головне» заповнюємо такі рядки: номер документа, відповідальний, виробник, дата виробництва, тип операції, дата початку та дата завершення. Потім переходимо до заповнення правого робочого поля та заповнюємо розділ «Продукція». Для того, щоб додати нову продукцію в полі, необхідно натиснути кнопку «Продукт». Після натискання з'явиться рядок, у якому необхідно заповнити номенклатуру, кількість, планову собівартість, специфікацію та замовлення. Після внесення всієї інформації натискаємо кнопку «Зберегти та закрити» або «Зберегти».